Доброго дня! Знаходимось на виробництві Thermowood Production. Це сауна, готова сауна розміром чотири і шість на два п'ятдесят п'ять. Фасад термодерева. Профіль бельгійська рейка. Карніз з підсвіткою. Дві бокові сторона і задня. Клікфальц. Скритий скат для води. Великі панорамні вікна двометрові два на два. Калені. Товщина вісім міліметрів. Двері металопластикові, вхідня, вхідна група. Це кімната відпочинку. Трековий світильник. Велике ліжко. Спинки. З липи. Електрощитова. Це спеціальне місце для віників. Полка для бутилок, чи пива, чи що, щось іншого. Фітополка. Тут місце для масел. Полиці для різних предметів. Висувний стіл журнальний. Задвигається під ліжко або видвигається, коли потрібно щось поставити. Підлога термодерева. Двері скляні фірми Теслі. Парна. Трапіки з термоясена. Трапіки знімаються, підлога проливна. Під трапіками укладене Це Ес Пе оброблене. Тобто і там є злив. Місце для зливу. Піч Харвія. Топка внутрішня. Дров'яна. Сюди укладується каміння. Екрани з нержавійки. За екранами суперізол. Полиці липові. Двоповерхові, великі верхня полиця вісімдесят сантиметрів.
Вікно на провітрювання. І нижня полиця дуже широка, навіть можна вдвох лягати. Клапан на провітрювання. L E D підсвітка під полицями вночі виглядає дуже яскраво. Ну і, звісно, вигляд на природу. В даному випадку вигляд на наше виробництво. Сауна готова до продажу.